Всім привіт! Буду хавати Тірекса. Бо я його колись хавав дуже давно, але це дуже давно я його хавав, коли в мене був ще попередній акт. І це дуже класний фрукт. Так, у мене зараз Ітро, був Пейн. Ну, у мене вже Пейн так підістав, Ітро теж. Ну, Тірекс. Тірекс. Ну, оце дуже класний фрукт. І це, чесно кажучи, того коштує. Чекайте. Зараз може на когось ще відтрейджу, але я не. Ну, бо ні, я не хаваю. Ну, хаваю його через три, два, один. У мене тепер Тірекс, вітайте мене. Ура, у мене тепер перший міфік схаваний. Ну, на цьому відео закінчується. Всім пока.